У травні 2025 року в Україні набудуть чинності кілька важливих законодавчих змін, що вплинуть на різні сфери життя громадян. Ось основні з них. Обов'язкове біопаливо. З 1 травня всі бензини, що реалізуються в Україні, повинні містити щонайменше 5% рідкого біопалива. Це стосується як виробників, так і продавців пального. Винятки передбачені лише для бензинів з октановим числом 98 і вище, а також для потреб Міністерства оборони та стратегічних резервів. Порушення вимог тягне за собою адміністративну відповідальність. Зміна кольору світлофора. Зелений сигнал світлофора буде замінено на смарагдовий, що, за словами фахівців, має покращити видимість і сприйняття сигналів водіями. Також будуть впроваджені нові типи світлофорів для велосипедистів і пішоходів, зокрема зі звуковими сигналами та таймерами зворотного відліку. Військовий збір. Ставка військового збору зросла з 1,5% до 5%. Разом із ПДФО 18% загальне податкове навантаження на доходи фізичних осіб становить 23%. Наприклад, з мінімальної заробітної плати у 8 тисяч гривень працівник отримає на руки приблизно 6 тисяч 160 гривень. Зміни для ФОПів. Підприємці, які торгують пальним, зобов'язані щомісяця сплачувати авансовий внесок з податку на доходи фізичних осіб за кожне місце торгівлі. Також відновлено обов'язкову сплату ЄСВ. Мінімальний внесок становить 1760 гривень на місяць. Плани просторового розвитку. З 1 січня 2025 року територіальні громади, які не мають затверджених планів просторового розвитку, не зможуть здійснювати розподіл земельних ділянок або змінювати їх цільове призначення. Це обмеження також стосується бізнесу, який планує розширення своєї діяльності. Акциз на тютюнові вироби. Акцизний податок на сигарети збільшено на 23,4% і тепер розраховується в євро. Це призведе до зростання цін на тютюнові вироби приблизно на 40 гривень за пачку. Автострахування. Максимальні суми страхових виплат за шкоду життю та здоров'ю зросли до 500 тисяч гривень, а за матеріальні збитки – до 250 тисяч гривень. Очікується, що вартість полісів також зросте, оскільки страхові компанії отримали право самостійно встановлювати тарифи. Всі вище озвучені зміни спрямовані на модернізацію інфраструктури, підтримку екологічних ініціатив, збалансування бюджету та підвищення безпеки громади. Важливо стежити за оновленнями законодавства, щоб бути в курсі актуальних вимог і змін. Анастасія Ківі, Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.